Хепнути б, але купонів нема.
Гей, Скіфе, маю для тебе справу. Підійди, поговоримо. Ти у справах чи потеревенити?
Ти казала, для мене є справа.
Так, і важлива. Що ти робитимеш, Скіфе, якщо хтось зазіхне на те, що належить тобі? Стане між тобою і твоєю метою.
Своє без бою не віддам.
І я така сама. Зрозуміла, що ми схожі ще коли про тебе чутки з терикона прийшли. До того, як ти в мої справи вліз.
Поясни.
Це я наказала худруку затримати людей бороди, Скіфе. І мічман по кейс султана прийшов не за наводкою нарваної шістки. За моєю.
Намагаєшся стравити бороду й султана? Чому?
Бо я така сама, як ти. Захищаю те, що моє.
Здається, вчора був мій день народження.
Султан мене сюди покликав навести лад.
Позавчора. Ай, день
Сказав, що зробиш все твоє. І я сім років творила султанське. Розгорнула торгівлю, навела зв'язки. На великій землі в мене не лишилося нічого. Але це місце, Скіфе, воно не султанове і не бороди. Воно моє.
Що тобі треба від мене?
Ти все одно вже в мої справи вплутався.
От як справжній.
То допоможи довести їх до кінця. Позбавити затон бороди, султана та їхніх сраних ігор. Зона змінюється, Скіфе, і дуже швидко. Хто змінюється з нею, процвітає. А хто не встигає підлаштуватися, гине. Султан і борода змінюватися не хочуть. Тож поки вони тут, на затоні добра не буде.
Ну, анекдот сам себе не розкаже. Коротше, якось влетів маститий свободівець в аномалію.
Убий для мене обох, і я забезпечу султанську майбутнє.
Коні двигав. Молоді вирішили його потішити наостанок. Віскарь, сигари йому тягнуть.
Чому не можна вести справи по-старому?
А він: нічого мені більше не треба.
Як борода та султан можуть нашкодити затону?
Ништяки мої заженіть, купони занесіть долгу, щоб мене туди Зачистили.
Ти взагалі їхню історію знаєш? Роками тягнеться. Спочатку борода був головним.
Що?
Султан у нього на Скадовську сидів. В обличчя шкірився, а поза очі готувався.
Менше
Потім сім років тому султан бороду зі Скадовська турнув.
Ну так загнув.
А зараз буде рік, як борода повернувся, і султан дозволив йому зайняти Шевченко. Дозволив, розумієш? Їм так нормально, ні разом, ні окремо. Але якщо хтось користається їхньою грою і нападе на затон, то і бандитам, і вільним кінець.
Припустимо, я вб'ю бороду та султана. Що далі? Які в тебе плани?
Мій план – об'єднати затон. По-справжньому, без подвійного дна. Он на смітнику кожен на себе терикон смикав. І що з того вийшло? Хочу під крило зібрати вільних і бандитів з боліт. Ще перетягну з терикона колишніх дигерів. І банди, що лишились без паханів. А куди їм ще? А коли упевнюся, що забезпечила собі їхню лояльність, можна буде і далі за затон подивитися.
Беруся за твоє замовлення.
От і чудово. Султан з бородою зустріч намітили біля портових кранів. Кажуть, стріла, а на ділі понти. Кожен зі своїми заявиться. На пролом краще не йди. Мені треба султана з бородою позбутися, а людей дарма втрачати я не хочу. Ти дій в обхід. Султан на такі зустрічі без снайпера не ходить, підстраховується. Знайди, де снайпер сидить, зніми його. Ось тобі й гарна точка. Хай щастить, Скіфе.
Ти
Базаром слідкуй, борода. А то я добрий був, поки ти своїх людей не послав по моїм схронам ритися.
Мені твої схрони не впали. Це ти взявся творити хрін знає що. Спочатку мій Скадовськ пригріб, а тепер з моїх людей тир влаштовуєш. З мене досить. У мене достатня кількість людей і зброї, щоб покласти цьому край.
Сильно у себе повірив? Дивись, не обламайся. Повторю для тугих. Я худруку жодних вказівок не давав.
Якщо не ти, то хто?
Не спи! Стріляй, поки вони не звалили!
Розклад виходить. Спочатку худрук за моєю спиною з твоїми людьми цирк організовує, потім твої сталкери мій кейс вкрасти намагаються. А ти про це ні сном, ні духом.
Хочеш сказати, що хтось намагається нас стравити?
Саме так. Нас, борода, розвели як фраєрів на першій ходці. І, здається, я здогадуюсь, яка хитра сука це провернула.
Останній шанс, Скіфе. Не зробиш справу малою кров'ю, мої люди зроблять великою.
Виглядає так, що тобі треба повернутися на борт, борода. Укладемо угоду.
Але цього разу на рівних.
Султан, тут якісь мутні кенти повилазили. Все нормально?
Так, не зрозумів. Сарич, що там відбувається? Доповідай. Ти мені, падла, ще час потягни. Відповідай! Сарич, чого втикаєш? Здається, у нас гості. Мого спостерігача прибрали. Валимо звідси.
Стримуйте ворога! Перезаряджаюсь! Прикрий!
Не знаю, як ти так вчасно біля портових кранів опинився, але врятував ти нас, будь здоров. Якби не ти, то найманці калини розмазали б нас.
Ми цього не забудемо, Скіфе.
Я в боргах довго ходити не люблю, калина свідок. Та й борода теж звик платити за рахунками. Нагороду на ка пе ка перевіриш.
Що тепер буде з калиною?
Тобі борг я уже повернув, а для неї все ще попереду.
Що вирішив із калиною?
А сам як думаєш? Навіть якби ти був моїм найближчим корішем, зраду я нікому не пробачу. Скурвився, значить, що ніколи на моєму боці і не був.
Що тепер буде із Султанськом?
Якщо султан не впреться на рівному місці, стане знову Скадовськом.
Тобі, борода, дай тільки на корабель зайти. Одразу за кермо хапаєшся. Добре. Може, й дозволю назву змінити. В пам'ять про старі часи.
Добре, мені час.
Іди, іди.
Гарного полювання, Скіфе. Будеш на затоні, навідуйся. Цей корабель нікуди не відпливе.
Або їжею. Тому для того, щоб робити якусь, наприклад, здобну випічку, коли вам треба масло, туди треба шукати навмисне масло, в яке не додають сіль. До речі, я бачила в Україні вже два виробника, які роблять солоне масло.
О, ще й сталкер прийшов. Чого тобі?
Куди поділася калина?
На що це робити?
А, ти не того питаєш, сталкере.
І значить, у них є
Я взагалі не відстрелюю, що в нас коїться. Спочатку пахан з охороною кудись звалив, а тепер і Софія Олексіївна.
Якщо вам раптом мало дріжджів не існує і це
А я, виходить, стій за прилавком і відійти нікуди не можу. Хм, звичайно, дуже зручно.
що є там на яких дріжджі така штука, яку часто називають Веганським сиром.
Пацана образити кожен може. А, прийшов сюди з терикона, думав, ну, на затоні не буде зайвого двіжа, місце тут тихе, спокійне.
Це дуже прикольна річ, вона виглядає як спеціальний кілометр вона як щось середнє між витриманим сиром, горіхами, кешю і гарбузовим насінням.
Та куди там? Пацанам спокою ніде нема.
І там прямим текстом написано, що це вишні, які перегріли для того, щоб вони стали неактивними, тобто для того, щоб ця їхня жива
Ах, не життя, а нудьга.
А ти не перший вільний за сьогодні. І не останній. Тепер вас тут багато тиняється. За бородою ринули. Не очікував я більше тут цього старого пердуна побачити. Видно, нормально калина їм з султаном яйця прищемила, коли ці двоє об'єдналися. Ну, подивимось, до чого вони докеруються. У калини хоч хватка була. От не думав, що повернуся в старі недобрі. Кліпнув, а на султансько ті самі морди, ще й... Давай, давай.